Впізнанні фари, молоти Тора, адже шильдик Вольво, та відправити відео своєму друзові. Друзові.
Друзі.
Ой, тяжело, да, що то там? Скажи, максималізм, шведським максималізм, максималізмом.
шість, сім, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні з вами я, автоексперт Владислав та автоексперт Софія.
Усім доброго дня! І сьогодні у продажу та на відеоогляді Volvo C сорок. Та їх в нас дві. Ось такий чорний гусь та білий гусь. Сьогодні ми їх порівняємо та е, скажемо, чим саме відрізняється ця модель від Volvo ікс сі сорок. А ви не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку, дзвіночок та поширювати наше відео. Так, що я хочу розказати про свою таку біленьку, красивеньку дівчинку. Volvo C сорок дві тисячі двадцять третього року, сорок три тисячі пробігу, батарея вісімдесят два, максимальна, повний привід та, увага, друзі, максимальна комплектація, яка тільки може бути, Ultimate.
Що стосується моєї автівки, це чорний спортивний, брутальний такий хлопчина двадцять другого року випуску, та на ньому, увага, тринадцять тисяч пробігу. А комплектація предмаксимальна плюс, вісімдесят друга батарея, повний привід.
І, до речі, це перший електричний автомобіль, який почав своє існування у дві тисячі двадцять першому році та почав випускатися також цього ж року. Так, друзі, це повністю електричний автомобіль, адже Volvo C сорок відрізняється не тільки похилим дахом, кормою та переднім бампером, а тим, що ви бачите, що, е, прихована повністю решітка радіатора, також, е, незмінна ве-, величезна емблема Volvo, вона осталася з нами, і також світодіодні впізнанні молоти Тора.
Силова установка два електромотори, які в сукупності нам дають чотириста вісім кінських сил та шістсот шістдесят ньютонометрів крутного моменту, які забезпечують нам повний привід. Запас ходу у нас близько п'ятисот кілометрів та розгін до сотні чотири і сім секунди.
Volvo C сорок вирізняється своїм динамічним силуетом, який придає їй такий більш спортивний характер. Ці лінії витончені. І чим ще вона також відрізняється, я вам трішечки позже покажу, коли, коли ми перейдемо до багажного відділення, я вам покажу цей красивезний скошений дах.
Перше, це колір, звичайно, білий перламутр, який на сонечку дуже красиво блистить. А в цьому автомобілі це чорний колір з металіком, також блистить. А в цього автомобіля він більш такий цікавенький тим, що а, поєднується красиво білий колір з чорними вставками, і автомобіль стає більш таким агресивним, нібито якась акула. І автомобіль в білому кольорі виглядає більш таким об'ємним та великим. А що ти, Влад, скажеш за свого хлопчика?
А в мене більш міський, такий більш спортивний, брутальний хлопчина, в якого є мінімум хрому. Та все ж таки, мені здається, що чорний колір він дає більш такого спорту, чим білий. Також у цих авто однаковий кліренс двадцять один сантиметр та різна широка резина попереду та позаду. Радіус двадцятий, спереду резина двісті тридцять п'ять на сорок п'ять, ззаду двісті п'ятдесят п'ять на сорок. Та е, за рахунок цього це дає більшу стійкість на дорогі, а також акумуляторна батарея, яка повністю центр ваги розміщує по всьому кузову. А під капотом нас зустрічає V-образна вісімка, шістнадцять клапанів, турбіна, яка дує п'ять атмосфер зі старту. Жартую. Багажничок об'ємом тридцять один літр.
Так, друзі, ну стосовно обох автомобілів зразу буду розповідати. Задня частина в нас є, звичайно, камера задня, задні парктроники, безключовий доступ, також допомога відкриття багажного відділення завдяки нозі. І ось коли ми відчинили багажне відділення, воно в нас складає чотириста тринадцять літрів і також багато ніж. Ось такий килимочок вже прорезинений. І ось тут в нас є такі оригінальні килимки і також можливість домкрату щось вам, мабуть, в іншій машині поміняти колесо. Також е, задні сидіння складаються і об'єм багажника буде складати куб двісті. А ось тут в нас є зарядка з переходниками та інструкція, як користуватися. І, зачиняючи багажне відділення, не можу не відмітити головне, чим відрізняється Volvo C сорок від Volvo ікс сі сорок, це ось таким скошеним, красивезним дахом, ось таким красивеньким е- спойлерочком. Ось тут такі нібито ноздрі у автомобіля, чи або якісь там крильця, можливо.
Стосовно заднього ряду нас зустрічають ось такі ось сидіння з гіпоалергенною шкірою та вставочками з алькантари. Е, також є підлокітник е, з тримачами для стаканів, е, клімат-контроль задній, підігрів задніх сидінь, а також уже, увага, є розетки Type-C. Також хочеться відмітити панораму, яка нам дуже розкриває весь колір авто, ось ці бірюзові вставочки, які є на картах та також по всьому салону авто. І можна їхати на задньому ряді, ось так от розслабитись і просто милуватися краєвидами.
Так, друзі, стосовно комплектації, що саме є в цьому автомобілі, вона в нас максимальна, нагадаю, в нас музика Harman Kardon, пам'ять положення сидіння водія, електрорегулювання, звичайно. Ось тут ми можемо відчинити багажне відділення, мультируль, пілот-асіст, адаптивний круїз-контроль, звичайний круїз-контроль, голосове керування, також двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, а також і задніх, та, звичайно ж, підігрів керма. Автівки дві в нас дуже схожі за комплектаціями. Біла, нагадаю, вона в нас максимальна, чорна предмаксимальна. Зараз я вам розкажу саме за білу, яка, нагадаю, дві тисячі двадцять третього року, а Владислав потім вам розкаже про чорну, яка двадцять другого року. Ось, друзі, дивіться, відразу ви бачите, яка гарна якість камери триста шістдесят. Їй можна управляти, будь-яку сторону вам вона буде показувати, яку ви оберете собі. Також у автомобіля є моніторинг сліпих зон, бліс такий бумеранг, який загорається. А, перше, що я хочу відмітити, те, що я бачу, це вже оновлена така мультимедіа, мультисистема. Є в нас карта, також підключити можете свій телефон, смартфон, Apple CarPlay, ось тут є роз'єм для того, щоб підключити, та стан авто. Це коли вам потрібно буде робити Т О, та також за колеса, датчики в шинах. Також, друзі, у авто є така функція, як One Pedal Drive. І ви їм, це рекуперація, простими словами, ви можете її увімкнути та повністю однією педалью газом користуватися, натискати, і педаль тормозу вам навіть і не потрібно. Стосовно зручностей, це те, що автомобіль в нас електрорегулювання сидіння, я під себе підлаштувала, як мені зручно, і також мені дуже подобається такий товстенький, м'якенький е, шкіряне кермо, яке таке дуже увісисте, можливо, можна так сказати, дуже таке воно гарно виглядає. Стосовно матеріалів салону, ну це ви зрозумієте, Volvo, вони на цьому ніколи не жалкують. Це такий софт, м'якенький пластик, не дешевий, тобто він не буде вам ніяк скрипіти, а, а дуже такий надійний. Volvo – це про безпеку. Стільки подушок безпеки, як у Volvo, я не бачила в жодному автомобілі. Також Volvo піклується не тільки про життя водія та пасажирів, а про навколишнє середовище. І ось тут у автомобіля розположена City Safety, такий асистент, який повністю може бачити загрозу. Він утримання в полосі відповідає за це, зчитування дорожніх знаків. Якщо авто, водій від кудись відволікся і буде переходити дорогу пішохід, він зупиниться. Також може прогнозувати, можливо, якесь Д Т П, тобто він бачить, що автомобіль поруч, який їхав, починає зміщати, витискати, він також починає сигналізувати. І також у автомобіля є така функція, як Cross Traffic Alert. Це дуже зручно, коли ви здаєте задом, виїжджаєте і у вас якась погана видимість, ви виїжджаєте з гаража, з якогось лісу, де ялинки, і ви нічого не бачите, що позаду, то автомобіль вам також про це сигналізує. Якщо їде швидко автомобіль, а ви їдете задом, він сигналізує. Якщо ви це ніяк на це не відволікаєтесь, то він може повністю зупинитись. У автомобіля також є можливість поставити собі таймер, і автомобіль певного, певну дату на певний час буде вас уже зустрічати прогрітим чи або охолодженим. Зима, літо. Дуже зручно. От зараз, коли вже холодно дуже, ви собі включили підігрів керма і підігрів сидіння, виходите їхати на роботу, а вас вже автомобіль зустрічає з теплими обіймами.
Друзі, зараз я вам хочу продемонструвати адаптивний круїз-контроль. Ось дивіться, я собі обрала швидкість, яка мені потрібна, ось тут наклацала. Також обрала е, дистанцію попереднього автомобіля, і автомобіль повністю самостійно керує, їде, тримає смугу. Е, коли надовго відпускаю руль, він мені сиг-, він мені сигналізує. Я навіть не натискаю ні педаль, нічого. Трішечки йому допомагаю, і автомобіль повністю самостійно їде. Це дуже зручно, а ви можете собі отак от попити якусь кавуську чи або чай. І все. Дуже зручно на трасі. Тому що по місту, ну, така функція, можливо, і не користуватись її. Споживання електроенергії у цього автомобіля складає від тринадцяти до сімнадцяти кіловат за годину. Щоб повністю зарядити автомобіль, вистачає вісім годин, адже це якщо ви будете заряджати вдома звичайним пристроєм. А якщо ви, вам потрібна буде швидка зарядка, то буде складати тридцять хвилин і у вас повністю заряджений автомобіль. Так, друзі, а зараз ми перевіримо, який буде саме розгін до ста. Нам обіцяють, що він повинен складати чотири і сім, я вважаю, десь буде приблизно п'ять і два. Поїхали. Ну, це було дуже потужно. Електричний автомобіль цим і відрізняється від інших, а саме Volvo C сорок. А, це автомобіль для якихось рекон-, рекордсменів, <laughs> які полюбляють спорткари. Ось такий кросовер з таким кліренсом, немаленький, та дуже амбітний.
Так, стосовно відмінностей з білою Софійною автівкою, всередині нас зустрічають вже не бірюзові, а сіренькі вставочки з тканини. І також музика тут не Harman Kardon, а звичайна. А також на рахунок того, яка ця автівка економна. Якщо заряджати її вдома, то сто кілометрів по дневному тарифу вам буде коштувати сімдесят шість гривень. А якщо по нічному тарифу, то вже буде десь близько тридцяти шести гривень сто кілометрів. Тобто один кілометр вам обійдеться у тридцять копійок. Це стосується і чорної, і білої автівки, що в них однакові вісімдесят другі батареї та однаковий розхід. Друзі, також не можу не відмітити, хоч це і міське авто, але у ньому є також режим оффроад. Тобто на затяжних спусках ми ось так будемо спускатись, і авто буде тримати швидкість не більше, ніж вісім кілометрів на годину.
А також при підйомах авто буде фіксуватись на підйомі, що буде вам дуже допомагати при старті угору. Також, друзі, ось дуже зручно при підйомі вгору, коли у нас дуже погана видимість, включити передню камеру і підніматися вгору. Це нам дуже зручно буде допомагати ось у таких ситуаціях. Ми діагностуємо всі наші автомобілі на станціях технічного обслуговування. Висновок діагностики, що все добре, автомобіль повністю справний.
І ось на цьому автомобілі ми також провели діагностику, і у автомобіля все добре, так що його можна е, купляти. Так. Так, ну що ж, друзі, ось і підійшов до кінця відеоогляд на ось такі два красення, на дівчинку та хлопчика. Ми на тебе чекаємо. Та пиши нам у коментарях, який саме тобі сподобався автомобіль.
Знаходимось ми за адресою місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Чекаємо на вас.
До зустрічі, бувайте!
Бувайте!